Добрий день, овни! Це ваш таропрогноз на березень місяць. Подивимося за трьома колодами Райдера Уейта, Колесо року та сімдесят вісім дверей. Почнемо із традиційної колоди, що вас чекає на начало місяця, овни. Так, овни, так, що для вас, овни? Березень місяць. О, і початок дуже символічний. Тройка чаш, три друга, три подруги, щось святкуєте, щось відзначаєте, ваші дні народження, якісь удачі, успіхи. Друга карта. Ось сім чаш, це значить, значить дуже у вас якісь будете ждати зміни, переміни, кожна чаша наповнена якимись емоціями, якимись діями, і ви дивитеся, які цілі, вибираєте собі все в ваших руках. Так, і третя карта буде у нас. О, фортуна. І все, що ви святкували, все буде дуже добре. Колесо фортуни приносить тільки удачу у всіх ваших ділах, у вашій роботі, у ваших всяких, ну, в вашому житті. Так, і з середини місяця дивимося за, за колодою Таро Колесо року. Так, березень місяць. Овни місяць, овен, що для вас березень принесе середина? Початок був дуже такий оптимістичний, середина місяця. Так, робота, яка приносить задоволення. Трійка пентаклів, тут художник малює дівчину, або хтось у вас закохався і раді вас нічого не жалкує, малює ваш портрет, все для вас, всякі гарні такі квіти, подарунки, предложення, може які там поїздки. Так, і знову шість чаш, карта, ваші всі емоції, ваші творчі якісь робота, творча робота, емоції. Це карта емоційна, це карта зустрічі з, із е, такого дитинства. Може, ви зустрінете старого друга і ведете себе як діти. Це такий зв'язок із минулого. Ви зустрінете ту людину, яку знали раніше, або подругу, яку знали раніше. Це таке, знаєте, як подарунок дитинства, або, може, які тут цукерки з дитинства, або якісь у вас приятельські такі посиденьки будуть, але це буде із минулого людина до вас з'явиться у вашому житті.
Це карта доброзичливих відносин, карта подарунків, карта добра. Таке. І що ще у нас? І ще вісім жезлів. Восьмірка жезлів – це, це ж будуть вам такі новини. Це вісім жезлів, рух, новини, транспорт, поїздка. У вас будуть гарні комунікативні відносини. І це все, ось все воно все разом відігрується. Буде добрий знак, що ви зустрінетеся з цією людиною і гарно проведете время, час. Так, і подивимося значення, значення по сімдесят вісім дверей за колодою. Кінець березня. Кінець березня, що принесе вам, овни. Кінець березня. Яким буде для вас кінець березня? Початок був подруги, зустрічі, друзі, середина теж гарна інформація, робота, яка приносить задоволення, кінець місяця. Кінець місяця, ой, яка гарна карта, це у вас все нові начинання, у вас може якесь нове, новий початок, запропонують роботу, новий бізнес, новий мандрівка, може зустрінете оцю людину, яка, але нова людина, а де зустріч із іноземцями і навіть переход на іншу роботу, яка повністю, ніколи ви цим не займалися, повністю нове щось у вашому житті. Так, і ось туз пентаклів, де жіночка сидить, і в неї в руці ключі вона тримає, щоб відкрити оцю, ці двері можливостей, ті двері у нове життя, куди ви прямуєте, і буде воно успішним. Так, і ще одна карта. Зміна роботи, зміна способу життя. П'ятірка пентаклів, і таки у вас якась буде кризова ситуація, але вона показує на те, що ви обов'язково знайдете виход із цієї ситуації і шукати, і виходити із кризової ситуації. І ще одну карту подивимося, як же ж воно закінчиться. На цій вашій кризі вона нам не треба. Так, ще одна карта.
О, і це, дивіться, карта Юстиція, восьмий старший аркан випав, що треба питати пораду, у, питати пораду на стороні закона, може суд, чи у вас якісь будуть такі звернення до вищих інстанцій, і тільки за цією порадою у вас все вийде і ви получите цінну інформацію, якою ви скористуєтесь. Бажаю всього найкращого в березні місяці. Овни.